Всім доброго дня. Привіт із Вінниці. Приватне підприємство «Азуріт» сьогодні викладе таке е, інтересне відео. Е, буде е, у нас причеп, е, на ньому буде замінюватися рухома підлога. Зараз я вам покажу відео, як це виглядає з самого початку. Ну і потім буду далі показувати відео. Кому цікаво, звертайтеся. Отак виглядає цей красивий прицеп. Він називається його марка «Стар». Те, що полюбляють в Україні. О, ламелі вже лежать рядом. Тобто е, до нас теж їх хтось перевертав, ну, вони вже повністю свій ресурс вироботали. Е, потерлися бока, навіть от все повідставало. Так що реконструкції ніякої не може бути. О, в даний час зараз прицеп готується до, е, домивається, все, готується до заміни рухомої підлоги. Отак хлопці відчищають турбінами. Наверно, ще французьку, не німецьку грязь. Так що отак от. Дуже сильно ізносилися направляючі. Хтось колись міняв. Отак виглядає. От. Ну, вже приготували все новеньке. Є ламелі новенькі. От. Є квадрат посилений. Ми ставимо двохміліметровий. Так що чекайте наступних відео. Я покажу, як буде виглядати новенький пол в цьому причепі.